І всім привіт! І ми знову починаємо виживати з Арсеном.
Да-да-да. Де ти є? Де ти є? Де ти? Так, де ти є?
Ну нічого. Я вже вдома, я зараз хочу зробити дерево нормально. Ну.
Іди сюди, для тебе ловушка чекає. Я зробив з Т Н Т. Слухай, привіт. Диви, що я, диви, що я маю. Ну подивись на мене. Бачиш, який я меч маю. Класний.
А я теж. Ха-ха-ха. Я теж зробив.
На тобі. Стоп! Ти в режимах читах? Чи що?
Ні.
Стоп, а чого я тебе не міг вдарити?
Або я б той з- ухилився від удару.
Як ти ухилився?
Та я ж поставив меч, так, дивись.
А, да-да-да-да-да, це точно, точно.
Мгм. О, супер, все.
Так.
Доробили ми свій дім, дивіться, який він кумедний.
Так, я пішов добувати.
О, а мені ти нічого не хочеш допомогти?
Ні, роби сам. Ти, ти за дім, я за матеріалами. Ясно? Я, до речі, дерева ще не збираю.
До речі, не збирай і не пере... е, в доски не роби, ок?
Добре. Слухай, зроби мені топор. У мене...
А в мене... й- А, ні, мене... в мене є топор зараз, зараз я тобі дам.
Слухай, у мене є доски, до речі. Стоп, а чо ти?
Доски мені не треба. Мені... А ну хоча давай, де ти там? О, давай.
Ні, не дам. Во, на тобі саженці. <laughs> Віддай меч.
Добре, добре, навіть.
Віддай меч. Я тобі це віддам.
Набери. Набери топор.
Давай.
Топор, во. Е, дай мені, будь ласка, доски. Доски.
Нема в мене. Я тобі збрехав. На тобі це. <laughs> Обман. Чуєш? На тобі ще саженець. На тобі ще. Я просто в дім тоді його кину. На. Так? На тобі красителі. Все, я пішов. Па-па.
Добре, йди дерево ще добувай, ок?
Добре.
Дерево нам теж ще потрібно.
Я ще в, пече... в пещерку по дорозі зайду.
Тільки попробуй здохнути, я тебе прошу. Краще би ти взяв тільки кірку і все. Бо я знаю, ти що можеш здути.
<laughs> Це точно.
Про... Це не точно, це правда. Я вже тут майже, як бачите, коли, коли я не знімав, я, дивіться, вже очистив територію. Отут.
Да, і ми в лаву попали. Що здохнути. Але ми зато...
Добре, що Арсен попав в лаву, попав в лаву, але добре, що він швидко телепортнувся до мене.
Погано.
Це дуже щасливо.
Да, це точно. Це точно. У мене хоч не м'ясо.
Якщо... А в нього там було желізо чотири, то було так капець, що то...
Да, я почав горіти, я такий просто кричу.
Добре, що ти закричав.
Да, це точно. Бо ти би взагалі мене би не почув.
Та поки що я...
Слухай. У мене вже стак і три м'яска. Слухай, та в мене повне м'ясо.
Супер!
У мене більше, ніж в тебе.
Чай, до речі, в тебе є вугілля?
Е, дай подумати, ні.
Дай подумати ні.
Ні, все-таки є.
Неси сюди.
Ні, ти пешнись до мене.
О, тут, до речі, с...
Ти пешнись.
До речі, у нас... О, чотирнадцять желіза.
Чуєш, я до, я до тебе, я до тебе тепешнись, добре?
А. Добре, давай тільки не мирний зробимо, бо у нас їжа не тратиться, розумієш? І це вже немає.
Почекай. Ну, та я трохи добуду хоч. Почекай, до, до тебе тепешнусь. ТП.
Ми ж обіцяли всім.
Да, це точно. Добре роблю. Стоп, я до тебе не можу телепортнутися. А, ні, все, можу, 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 можу. Так, ТП. Хм.
О, сундук.
Я тобі тільки... Привіт! Що ти зробив? На тобі свій кусочок.
Я розширяю, бачиш?
Е, слухай, ти просив вугілля, на, маєш сім.
В... Та, вугілля, давай.
Все, доски дати.
Да. Так.
Доски на.
Дай ще їжу, я зараз поставлю жаритись.
Ні.
Жаритись поставлю.
На, тільки три тобі. Тобі хватить.
У мене і так є три.
Стоп, ти що, режим включив не чити? Тьфу, які ч...
То в мене не чити. Зараз.
Да, ми ж без читів граємо, да-да-да. А чуєш, е...
Чекай, я зараз зроблю режим нормальний.
я чую зомбі.
Легкий. Я зроблю нормальний режим.
Легкий зроби.
Нормальний, так.
Це нема різниці.
Нормальний чуть-чуть важчий, тим краще.
Да, тим краще, що я е, піду, коли піду в печеру, мене зразу зомбі загризуть.
А це вже не моя проблема, ти пешнешся швидко.
Слухай, ти так типешнишся, що в мене меча взагалі нема. Ти в курсі? Так, почекай, почекай, я щось там добуваю. Добуваю, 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 добуваю.
Я поки що теж добуваю. Тудун, тудун, тудун. Пім-пім-пім-пім. Арсен відійшов на секунду.
Слухай, що ти там робиш?
Я розширяю, розширяю.
А, а я дерево збираю.
Ясно. Ну.
Кріпер.
Де?
Я його вбив, все, попав. <laughs> Чого ж свинка на дерево вилізла? <laughs>
Прикольно. Ой.
Свинки вміють лазити.
Скалолази.
Да. Можна так сказати? Я печерка. А, тут а що і було? Нічого.
Там, де ти чуть не згорів?
Е, ні. Ні, е, в тій печерці. Це не в тій печерці. Я там інакше знайшов. Я там тоді вуголь добув. <laughs> Слухай, що ти там робиш?
Я розширяю.
Чуєш, ти, ти так довго будеш розширятися. Чуєш? А розшир...
Та я хочу, щоб я...
розширися на двадцять блоків. Я потім дещо...
У мене стак дерево звідкись. А, то ти мені вкинув, точно, я щось забув.
Я тобі дав. Я ж добуваю дерево. А...
Ще скажи, що я нічого не роблю, так?
Ні, ти розширяйся. Чуєш, розширися на двадцять блоків.
От зараз прийдеш до мене і побачиш, наскільки я розширився.
Угу.
Я ще до кін...
На двадцять блоків.
Дивись, все, я вже розширився.
Добре, тоді ти пешнися до мене.
А чого я маю до тебе тепешнутись?
Що я до тебе маю, чи що?
Давай ти добудеш зараз і тепешнешся.
Добре, добре. Слухай, підемо в печеру разом.
Ну, добре. О, ти ще...
Слухай, наскільки желіза?
О, ще березу маєш, супер. Добре.
Та я ще я ж цілий стак маю. І досі добуваю, у мене топор ще не закінчився. Я, в мене коли топор закінчиться, то я можу до тебе тепешнутися.
Блін.
Може. У мене вже...
Щось жителя почув.
Да?
Та, я щось мені причулося, що...
Отак. М-м, та він так пікав?
Угу, та.
Да.
А в мене ще ж лопата є, точка. Тобі зробити топор?
Ні, в мене є.
Тебе ще багато є?
Слухай, ти пешнися до мене. Я тобі дещо покажу, странно.
Зараз, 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 зараз. Ой, я скільки вже опана. Зараз. Навіщо я ж?
Дещо странно. А, не! А, там був.
Що таке?
Я не знаю. Ходи до мене. Я боюся цю печеру йти. Це навіть ніяк не печера. Це якийсь дім чи що. Чуж, виклади поки всі матеріали.
Почекай.
Бо хто знати, що там є. Іди до мене, якщо що, в мене, в мене є защита велика. До речі, я собі можу броньку зробити. Так, в мене є шістдесят чотири стак і двадцять дерева. І саженців. Саженців тринадцять.
Ю, я чуть не впав свою. О.
Та йди до мене, ти ти пешнися.
Де ти пещера?
Та ти пешнися. Та ти пешнися.
Де ти є?
Та ти пешнися дальше.
Та ну я не буду йти.
Ти пешнися.
Та не треба, ну. Я краще побуду, якщо...
Ну ти пешнися. Ні, ну воно класна печера. Ну по...
Яка пещера ще?
Ну от подивись, що бувають сходи.
Які... Що за...
Чекай, я щось... Так, в мене вже шість, як...
Що? Ні, ну по-реальному йди до мене.
У мене багато вже... Чекай, я зараз поставлю їсти.
Йди до мене, без.
Блін, мене ж їсти багато немає. Треба...
Йди до мене, мене повно їсти. Бо інакше не отримає.
О, моє, моє.
Давай.
Так, Т П. Зараз. Т П.
Да-да.
Так. Так. Блін. Так.
Па-бам! Ти бачив, що я зробив?
Ігрові правила оновлено.
<laughs> Та шучу. Я, про... я просто зробив, щоб ендермени не брали блоки.
Навіщо?
Ні, ну бо вони весь час беруть блоки. Вони наш гарний щось там візьмуть. Йди до мене.
М.
Ти довго щось ти пешнешся. Ти хоч знаєш, як ти пешнешся?
Та.
От. Диви. Почекай, я тобі введу. Стоп. Диви, пишеш Т П. Ага, написав. Ти написав? Та. Натискай Enter тебе.
Я знаю.
Все, стій, стій тут.
Я вибачте.
Стій. Тихо, будь тихо, візьми меч в руки. Візьми меч. Ідем за мною.
Ок.
Во печера. От подивись. Що таке бувають печери? Подивись. Що тобі це нагадує? Я поки йду додому.
На печеру.
Що та? А як сходи звідки взялись? Ну що робимо?
Ти що знаю?
Може, я ендермена тільки що чув.
Я теж його чув якраз тільки що.
Ти пашнемося додому. Я быстро біжу додому. Я зараз додому добіжу, ти поки там побудь. А, то ти сам. То ти ж ти пешнешся до мене. Все, біжимо додому. Іди сюди.
Не би, не б'ємося, я просто пожартував.
На тобі. А ти мої речі забрав?
Та.
Ага, забрав. Так і повірив. Скелет. Не нашу хати?
Які скіли? Коротше, пішли. Нормально я розчистив?
Да, нормально.
Блін, в... треба ось зараз.
Почекай.
Зараз я зроблю факели, почекай.
Угу. Добре.
Шість. Я зробив двадцять чотири факела.
А...
Що ти? Що ти зробив?
Це не я. А, лучники тут.
Ні, це ти не ти, це не ти зробив.
Ні, це не я.
Я знаю.
Я взагалі не тут був. Я з лучниками б'юсь. Не, не віриш, вилазь на, наружу.
Тобі допомогти?
Так.
Блін, а де, де вхід?
Чуєш, їх двоє? <laughs> Я не знаю. Я взагалі не бачу, що твориться.
Ти що, тупий?
Та це не я. Це не я.
Я ж сходи спеціально зробив.
Ах, все, я розправився. Я взагалі...
О, зробив.
Що в тебе... Стоп! В тебе що тут? Е, заборонено чи що?
Що заборонено?
Що? Що? А що в тебе було?
Ти в мене щось воно перекрите було. Ходи до нас.
Як?
Ходи сюди.
Як я ж зо... Я ж бився?
Тебе, тебе скільки шерсті є?
Вгадай. Ноль.
Ставимо всі необхідні речі сюди.
Ноль.
Так, палки тобі потрібні?
Да, а вгадай, да. Ой, моя бідна голова, подивись на мою голову.
На, бери біля сундука.
Ай, моя бідна голова.
Біля сундука.
А, бач.
Бідно, тепер, тепер точно зараз буде бідно. Повернись.
Я поняв твій прикол. А в мене є лук.
Повернись. Що ти зробив?
<laughs> Поняв.
Ну навіщо ти це зробив? О, зомбі.
За те, що ти з...
Будь ласка, не все.
Іди до мене.
Кріпер! Все, його зараз б'ю і порох випаде.
Давай, я, я тобі допоможу. Добре, йди до мене. Я тебе бачу, я йду допоможу тобі. У мене є лук.
Не треба, я сам б'ю його.
Да, ти б'єш його. Вбив.
Бив.
Давай, я лучника йду вбивати. Ладно? Почекай, я поїм.
Хоч тобі ще треба їда?
Е, ні, в мене є повно. Іди сюди, лучник. Пішов нафіг.
Дай мені, я тобі зараз віддам.
Ні, зараз. Почекай, доб'ю його.
І дай мені, е, постав сундук. Чекай, в нас немає.
Зараз. Почекай, доб'ю. Ай.
Блін, нам треба щось зробити спальню. Так, я щоб...
Я зараз здохну. Блін. Фух. Не бачу, де моє впало. Чуєш, я тобі дам, а ти мені дай е, один факел.
Зараз, в мене їх цілих двадцять два, зараз тобі дам.
Я тобі даю десять м'ясок, а ти мені даєш факел. Або не отримаєш нічого.
Зараз я хочу розширити.
Там зомбі, до речі. Можна, я його вже вбив, не переживай. Я тобі кину так, добре? Почекай.
Чекай. Не треба!
Чого?
Ти вкинув?
Ні. Тобі так кину.
Добре.
На, маєш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вот так, тобі хватить. Давай мені факел. Факел.
Зараз.
Та візьми м'ясо, воно зараз пропаде. Візьмеш. Давай, давай мені факел. Дай! О, дякую. Я зараз піду е, стріли заберу в того. Бо є, вони десь в морі впали.
Так, я пройшов. Де ж мої стріли? Де ж ви є? А! Я здихаю.
Так, факели.
О, на нашому доміку кріпер стоїть.
Ти забери його звідси.
Ні, я не можу. О, працює цей фокус. Все працює.
Який фокус ще?
Є такий фокус, що ти безкінченно в воді. Просто тобі треба факел, отак ставиш і все. Ну там, наприклад, щоб було біля тебе, отак ставиш і так.
Я знаю цей прикол.
Блін, треба обновити. Все, я взяв. Так. Блін, не вийшло. Отак. Шкода. Мої стріли нема.
Моя лопата.
Чого ж?
Все, до... я дуже навіть класно розчистив. Ти можеш навіть підійти, дивись, як все гарно.
Я, я, прикол, я вбив двох лучників, отримав одну, навіть без паука. Я прикол, я пішов поки зомбі.
Що ти? Що ти дістав?
Лук. А що?
Офігеть.
Ну, є, то що, якщо ти вбиваєш мечом лучника, ну, е, лучника, то має, по варіанту має щось випати з, з нього.
Все.
Так, мені треба...
Опит, що ли?
Та, опит обов'язково випадає.
О, павук.
Слухай, ти вийшов?
Та.
Да, я тебе бачу.
Я його б'ю.
Слухай, давай двоє.
Я б'ю його, Арсен, до вас.
Ага, ні, не твоє діло. Моє! Ні.
О, мені той дали. То тобі дали.
А мені? Да, бо я, бо я його швидше вбив замість тебе.
Ні, я вбив, я вбив його, а тобі дали. Мені ж опит просто дали, це ж я вбив. О, тростник.
Ага, тільки щось мені паутинку дало. О!
Ну, це паутинка мені мала йти.
Да. О. Але тут нічого. Що ти там риєш?
Я не, я не рию, я йду додому. О, кремінь тут, от, фу, кремінь отой.
М.
Може зажигалку?
Да.
Ні, зажигалку не треба.
Слухай, ми так довго вже граємо. Треба закінчувати.
Ну добре, ми зустрінемося в третій серії. Всім па-па. З вами був Арсен і Юра.